Дебютний для національної збірної України з боксу харківські борці греко-римського стилю, освоївши науку перемагати, викосили на чемпіонаті України у Львові три золоті та одну бронзову медалі. Галерею переможців відкрив двадцятиоднолітній Руслан Абдієв, який підкорив вершину національного п'єдесталу у ваговій категорії до вісімдесяти двох кілограмів. У фіналі йому протистояв молодший на рік одноклубник із СКА «Волна» та школи вищої спортивної майстерності Рамазан Пашаєв. Це дуже складно боротися з тим, з ким тренуєшся в одному залі та досконало знаєш його сильні та слабкі сторони. А скільки нервових клітин спалило дербі тренерам спортсменів Віктору Клінцову та Юрію Протопопову. Але це спорт і хтось має виграти. У Львові це зробив Абдієв. Заробивши в кожному з періодів по одному балу за активність, він став дворазовим чемпіоном України. Пашаєв завоював доросле срібло вперше у кар'єрі.
Призер чемпіонатів світу та Європи у середній вазі Ярослав Фільчаков здобув титул в олімпійській категорії до вісімдесяти семи кілограмів. Вигравши три сутички, вихованець метра харківської боротьби Юрія Тімченка у фіналі з'ясовував стосунки з Микитою Алексєєвим із Київської області. Вирішальної переваги він досяг у середині першого періоду, коли за рахунок активності перевів суперника у партер, а потім зробив переворот накатом три нуль. Після перерви Алексєєв скоротив відставання до двох балів, але сутичку, як і належить, виграв Фільчаков. Чемпіон Європи, бронзовий призер чемпіонату світу Ю двадцять три Михайло Вишневецький підтвердив статус лідера національної збірної України у найважчій ваговій категорії до ста тридцяти кілограмів. Стартувавши у Львові з двох дострокових перемог, харківський богатир у титульному поєдинку натрапив на запеклий опір дніпровця Владислава Вороного, який програв перший період нуль один, а на початку другого набрав два бали. Завдяки виграному командою Михайла челенджу Вишневецький повернув собі лідерство три два, надалі зберіг його до закінчення сутички та удостоївся золотої медалі. Ще один вихованець Юрія та Дмитрія Тімченків Владислав Коваленко виборов у цій категорії бронзову нагороду. Харківські плавці викликали фурор на зимових чемпіонатах України серед дорослих та юніорів, які приймали Бровари. І якщо переможний хет-трик двадцятирічної Карини Снітко на жіночих дистанціях сто, двісті та чотириста метрів вільним стилем був очікуваним і для любителів плавання та її тренерів Олени Чайки-Лобановської та Юрія Зевіна, то результати юних плавців фахового коледжу спорту та СДЮШОР «Спартак» – це серйозна заявка на великі успіхи вже найближчим часом. шістнадцятирічний майстер спорту Станіслав Киященко виловив у місцевій акваторії шість нагород, вигравши три юніорські золота у запливах на двісті метрів комплексом, п'ятдесят та сто метрів брасом. Вихованець Володимира Рязанова та Олени Балкової у чоловічому заліку посів на цих дистанціях друге та два треті місця відповідно. Нікіта Собчук випередив на дистанції двісті метрів вільним стилем і своїх однолітків, і дорослих спортсменів. У плаванні на сто та чотириста метрів кролем підопічний Рязанова та Олександра Лученка заробив три бронзи. Але не медалями єдиними Киященко та Собчук дали ще й рекорд у свої імена. У складі збірної вони встановили юнацький рекорд України у комбінованій естафеті чотири по сто метрів, три хвилини сорок шість і двадцять сім сотих секунди. Микита Кудінов фінішував другим у спринті на п'ятдесят метрів вільним стилем. Полтинник батерфляєм проплив з третім часом.
Юні харківські дзюдоїсти, закриваючи національний сезон, показали себе з кращого боку на чемпіонаті України серед кадетів до п'ятнадцяти років, який проходив у Тернополі та в якому брали участь п'ятсот дев'яносто спортсменів із двадцяти трьох регіонів. Харків'яни зібрали на місцевих татамі сім нагород, дві золоті. У дівочих змаганнях перемогу здобула Ксенія Кирильчук. Як і на чемпіонаті України Ю сімнадцять, дзюдоїстка одинадцятої Д Ю С Ш була поза конкуренцією у вазі до п'ятдесяти двох кілограмів. У фіналі чотирнадцятирічна вихованка своїх батьків та за сумісництвом тренерів Андрія Кирильчука та Катерини Солом'янової-Кирильчук змусила здатися киянку Дар'ю Гузенко. Захар Замай став чемпіоном у ваговій категорії понад сімдесят три кілограми. У вирішальному поєдинку підопічний заслуженого тренера України Геннадія Маханькова переміг однолітка із Хмельницької області Іллю Бондаря. Володимир Колпачов та Максим Тихонов, які також представляють Харківський фаховий коледж спорту, привезли з Тернополя бронзові медалі. Колпачов посів третє місце у вазі до п'ятдесяти п'яти кілограмів, Тихонов до шістдесяти шести. Дві бронзи збірної області принесли й дзюдоїсти другої спортивної школи. Відзначилися Данило Олексенко та Іван Канівець, які піднялися на п'єдестал у вагових категоріях до п'ятдесяти та сімдесяти трьох кілограмів відповідно. Милана Тихонова, яка виступає за одинадцяту Д Ю С Ш, досягла аналогічного успіху у вазі до шістдесяти трьох кілограмів. А тренери хто? Антон Логачов, Валерій Мінаєв, Олег Кармазинський, Віктор Крівчач та Сергій Мартиненко. Це вони підготували бронзових призерів. Ураган накрив Харків. Івано-франківці розгромили городян у домашньому матчі восьмого туру чемпіонату України з футзалу в екстралізі. Підсумок руйнівної стихії чотирнадцять чотири. У першому таймі підопічні Василя Сухомлинова ще якось трималися і в дебюті навіть обмінялися з господарями голами. У другому пропустили десять м'ячів, а забили лише три. У складі харківської команди Кирил Братенко та Кирило Хахілєв оформили дублі.
Другий тайм знову е, нам показав, на якому ми рівні, і треба ще більше працювати, тому що завдання тренер перед хлопцями поставив. Тримаємося, будемо будем працювати, можливо, попадемо у плей-офф.
М С К Харків зазнав сьомої поразки та з трьома очками посідає у регулярному чемпіонаті одинадцяте місце. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Спорт, Харків, новини.